Людмила і Сергію з чим чудовим святом. В общем, жемчужина на українській мові перлинним весіллям.
Перлина.
Так.
Бо вони вже ось тридцять років, як ідуть по життю, тримаючись за руки, і вам уже не страшні ніякі не життєві гаразди, не біди, не бурі, бо в вашому серці живе любов, любов до Бога і любов один до одного.
Любов.
І тому я бажаю вам, щоб ваша любов з кожним роком ставала ще міцнішою.
Спасибі.
І щоб ви були один для одного отим найдорожчим, отим найбажанішим перлами, жемчужинами, ці, що ми знаємо, що є, є у Біблії,
Ой, Наташа, Наташа, не дай Наташа.
В Біблії, да, да, да.
що найдорожче, шукайте, що це саме, да.
Притча про жемчужину, да.
Щоб ви були один для одного цими найбажанішими і жемчужинами. І від мене, від мене подарунок вам, ось це сюди, тут, тут іще, тут іще вам привітання в конвертики.
Ну хорошо, да.
Так, це держ, тримай. І від мене такий вам подарунок.
Спасибі.
Отакий теплий плед, щоб, щоб вам, да, у зимові, довгі, холодні вечори цей плед зігрівав вам і вашу душу, і ваше тіло.
Ага. <laughs> На холодну зиму. Да, спасибі.
Це свято вас.
Спасибі. Ага.
Спасибо.
Спасибі, Наташа.
Поздравляю.
Спасибо.
Спасибі, підтримую.
Підтримуємо? Підтримуємо?
Ви теж підтримуєте, підтримуєте. Слава Богу, спасибі вам.
Спасибо, Наташа.
Це шерстяний там з такою щось.
Спасибо. Да.
Да, там із шерсті, ось прочитай якої, ко новозеландської.
Ковдра з новозеландської вовни.
Да, новозеландська
Я справа нажала.
Ого!
вовна.
Справа нажала, да?
Новозеландський шовк.
Хорошо.
Да.
Юрки.